Вітаю на каналі СмакКуй! Як і обіцяв, зробив для вас відео рецепту найсмачніших огірків. Всі інгредієнти внизу під відео. Спочатку цибулю нарізаємо півкільцями. Огірки нарізаємо кружальцями приблизно до 1 см завтовшки, для того, щоб вони залишились хрусткими. Всі овочі одразу перекладаємо до миски. Також нарізаємо стебло селери невеликими шматочками. Всі порізані овочі посипаємо 2 столовими ложками солі. Обережно все це перемішуємо. А зверху посипемо третьою ложкою солі, щоб огірки дали якнайбільше соку. А для цього ми ставимо гніт або на тарілку, або прямо на овочі зверху ставимо каструлю з водою і залишаємо так на 2-3 години. Пройшло 3 години, подивіться, скільки соку вийшло, дуже багато водички. І зараз ми її всю будемо зливати. А тепер робимо маринад. До каструлі вливаємо склянку води, склянку оцту, беремо майже склянку повну цукру, додаємо спеції, це буде лавровий лист, десь або 2 великих, або 3-4 маленьких листя, духмяний перець 2 столові ложки, чорний перець горошком 1 столова ложка, гірчиця в зернятках 1 столова ложка, І 1 чайна ложка куркуми. Куркума придасть колір золотавий нашим огіркам і маринаду і приємний аромат. Після закипання залишаємо на 2-3 хвилинки проваритися, але будьте обережні, не намагайтеся нюхати цей маринад, бо можна обпекти ніс гарячим паром оцту. Додаємо овочі до маринаду через 3 хвилини. І не забудьте часник. Десь 4 зубчики часнику на 1 кг огірків. Додаємо часник, обережно все перемішуємо і залишаємо проваритися 2-3 хвилини. А тепер гарячі огірки до гарячих баночок. Банки можна не стерилізувати, бо наша кількість оцту це дозволяє. Ми лише окропом обдали. Банки закриваємо і ставимо на рушник догори ногами. І даємо охолонути. Через 5 днів їх можна вже буде відкривати і насолоджуватись. Огірки виходять нереально смачні. Це найулюбленіші огірки нашої родини. Всім рекомендую, а також прошу підписатись на канал, поставити вподобайку цьому рецепту і пишіть, будь ласка, коментарі, які ваші найулюбленіші огірки і як вам цей рецепт. Всім смачного, до нових зустрічей!